За минулу добу росіяни знову зазнали значних втрат. Українські захисники ліквідували 640 російських загарбників. Також сили оборони знищили 18 артилерійських систем, стільки ж броньованих машин, 12 танків, 33 автомобілі, 2 засоби ППО і стільки ж реактивних систем залпового вогню. Збили 11 безпілотників та 2 крилаті ракети ворога. Загальні ж втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, станом на 26 серпня такі. Українські воїни ліквідували 260 тисяч 270 окупантів. Російська армія втратила 4390 танків і 8539 бойових броньованих машин. Знищено 5379 артилерійських систем та 726 реактивних систем залпового вогню. Мінус 497 засобів протиповітряної оборони. Наші захисники приземлили 315 літаків та 316 гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на 7823 одиниці. Російська армія втратила 18 кораблів та катерів. Сили оборони України знищили 4367 безпілотних літальних апаратів ворога та збили 1411 крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості 804 одиниці. Дякуємо нашим захисникам.